Вітаю, сталкери! 20 листопада ми нарешті побачили Stalker 2 Серце Чорнобиля. І з цієї нагоди NON STOP розпочав великий конкурс з цінним хабарем, серед якого Xbox, фізичне видання Stalker 2, настільна гра по всесвіту Stalker та сталкерські базовані стікери. А правила конкурсу дуже прості. Зробіть відео з вашим сталкерським набором для виживання в зоні, підпишіться на TikTok сторінку NON STOP, тегніть профіль NON STOP та залиште в підписі до відео хештег МунлайтЧелендж. Ну і головне, додайте до свого набору сталкера NON STOP Moonlight, адже енергія NON STOP допоможе вам донести весь хабар, особливо якщо почнеться викид. Показуйте в своїх відео сталкерські і не тільки артефакти для виживання в зоні. Моєю першою порадою будуть українські сірники, також стане в нагоді і чашка. А якщо ваша відеокарта заслабка для Stalker 2 та виживання в зоні, то новенький Xbox зможе вам допомогти, а колекційне видання допоможе знайти більше предметів для походу в зону. Вдалого полювання!